А як щодо тих людей, що виїжджають з метою отримання медичної допомоги, операції і так далі? Запитує у мене мій глядач. Я на це питання відповідала вже багато разів, тому я вам раджу подивитися інші мої відео. Очевидно, що ви вперше на моєму каналі, тому що ви написали лише один коментар. Але я коротенько повторю основну інформацію. Дивіться, для того, щоб вас звільнили від проходження мовних курсів, вивчення датської практики і пошуку роботи, для цього треба мати підтвердження, документ від датського лікаря. Наголошую, саме від датського. Якщо у вас є медичні документи з України, можливо, навіть у вас поважні причини, для Данії, для датського джоб-центру це не буде аргументом і не буде підставою, щоб вас звільнити. Вам потрібно буде проходити знову медичне обстеження, щоб датські лікарі підтвердили, що у вас є причина не ходити до мовної школи і не відвідувати практику. Більше деталей інформації шукайте у моїх відео на моєму каналі.